Вітаю! Я Надія Назарук. Ви дивитеся Суспільне. Сьогодні ми знаходимося в Малині і спілкуємося з місцевим жителем Володимиром Задорожним, учасником Карибської кризи 1962 року, яку вважають найбільш напруженою точкою холодної війни між США та Радянським Союзом. Вітаю вас, пане Володимир.
Дякую.
А власне, ви були учасником тих подій, ви служили у воєнно-морському флоті Радянського Союзу. Розкажіть, будь ласка, як так трапилося, що ви опинилися в центрі цього конфлікту?
Откуда начать?
Звідки розпочати? Служив я на Чорноморському флоті.
Служил я на Черноморском флоте, начинал службу свою в городе Севастополе.
Розпочинав свою службу у місті Севастополь.
В Севастополе я окончил 11-й учебный отряд подводного плавания.
В Севастополі закінчив 11-й навчальний загін підводного плавання.
После этого отправили нас в город Полярный,
Після цього нас відправили до міста Полярного на Північний флот.
на Северный флот. И дальше началась моя уже служба в городе Полярном.
І далі розпочалася моя служба вже у місті Полярний.
И до конца службы я находился в городе Полярном.
І до кінця служби я був у місті Полярний.
Это в Заполярье. Здесь прошел подготовку, водолазное дело изучил, устройство подводной лодки изучил, сдавал зачеты, экзамены, бо там иначе на лодку не попадешь.
Тут пройшов підготовку, водолазну справу вивчив, будову підводного човна вивчив, складав заліки та іспити, бо нам інакше на човен не потрапиш. Бо там інакше на човен не потрапиш.
На лодке служили в основном украинцы, белорусы и россияне.
На човні служили переважно українці, білоруси та росіяни. Інших націй не було.
Других наций не было. На Северном флоте мы прошли подготовку,
На Північному флоті ми пройшли підготовку, випробували ядерну зброю вперше на новій землі.
испытывали ядерное оружие впервые на новой земле.
Я бачив у перископ, як воно відбувається.
Видел это все в перископ, как оно происходит, что как.
Після цього ходили в море, відмивалися від радіації відповідно.
После этого ходили в море, отмывались от радиации, соответственно. После этой подготовки всего, мы же не знали, что нас готовят на Кубу.
Після цієї навчальної підготовки всього ж ми не знали, до чого нас готують. Розпочався процес підготовки на Кубу.
И начался этот процесс подготовки, потому что приезжал к нам тогда первый секретарь Хрущев Никита Сергеевич.
Бо приїжджав до нас перший секретар Хрущов Микита Сергійович.
Он
Нас так привітав,
нас так это поприветствовал.
а в якому значенні ми не розібралися.
В каком смысле мы не разобрались. Через какой-то период наши лодки, 4 лодки, 4-я эскадра Северного флота, стали подготавливать их к переходу.
Через якийсь період наші човни, 4 човни, четверта ескадра Північного флоту почали
Куда это засекречено было, мы не знали.
готувати до їх переходу. Куди це засекречено було, ми не знали. На човні номери були зафарбували, замаскували, щоб не було розпізнавальних знаків.
Лодку номера закрасили, то есть замаскировали, если понадобится опознавательных знаков. Были все лодки.
Розмови ходили, бо ходили до міста на звільнення офіцери до дружин.
Ну, разговоры ходили, потому что ходили в город увольнения, там офицеры, жены.
Як то кажуть, завжди новини там дізнаєшся.
Как говорится, всегда новости там узнаешь. Сказали, что, очевидно, на Кубу готовят.
Сказали, що, мабуть, на Кубу готують.
За кілька днів тривога.
Через несколько дней тревога, и нас это отправили рядом возле Мурманска, есть там базы,
І нас відправили, поряд була Мурманська. Є там бази, яких називають Пала губа, губа кисла, де знаходилися, як кажуть, зброя та інші кораблі.
как их называют, губа палая, губа кислая, где находились, как говорится, оружие и другие корабли. Там нас
Нас повністю там екіпірували.
полностью экипировали, дали нам это, то есть погрузили торпедами все.
Тобто навантажили торпедами все.
Каждая лодка имела по 22 торпеды.
Кожен човен мав по 22 торпеди. І на кожному човні по одній боєголовці.
И на каждой лодке по одной боевой головке. То есть одна торпеда — это с боевой атомной головкой.
Тобто одна торпеда із атомною боєголовкою.
Уже мы по тревоге все, потом уже видим, что что-то не то.
Але ж ми на тривозі, а потім уже бачимо, що щось не те.
Нас переодели в кубинскую форму, дали штаники.
Нас переодягли у кубинську форму, дали підштанники.
Это можете представить себе, полярная ночь, круглая, это ночью все происходит, уже полгода ночь, полгода день.
Це зможете уявити, полярна ніч. Вночі все відбувається. Це ж півроку ніч, півроку день. Почали завантажувати торпеди, продовольство.
Стали загружать торпеды продовольствием, загрузили всем боеприпасами и, как говорится, топливом.
Завантажили всім боєприпасами та паливом. Повністю за розрахунком на автономне плавання 3 місяці.
Полностью с расчета на автономное плавание 3 месяца. А там, если что, нас где-то бы, как говорится, могли дальше топливом заправить или что-то.
А там, якби що, нас десь могли далі паливом заправити. Там, очевидно, вже на Кубі готувалося.
Там, очевидно, уже на Кубе готовилось. Вот уже наша бригада лодок, которая ходила на Кубу.
Ось вже наша бригада човнів, яка ходила на Кубу.
Тут 3/4 нет пока.
Тут 3/4 поки немає.
Видно, в доке она стояла.
Вочевидь, в доках стояла.
Це в Полярному, правильно?
Все полярно.
Все в полярному. Ось як торпеди завантажують, щоб ми мали уявлення.
Вот как торпеды загружают, чтобы имели представление.
Люк відкривають під кутом, тросами все опускається, там приймають і на стелажі встановлюють.
Люк открывается под углом, тросами, опускается, там принимают и на стеллажи их устанавливают. То есть практически подпольные снимки.
Практично підпільні знімки.
Ну, сейчас можно.
Але зараз вже можна.
Вот лодка дифферентуры, на дифферентовке
Ось човен на диферентуванні в губі в полярному.
в губе полярного. То есть лодка перед выходом в море должна дифферент пройти.
Тобто човен перед виходом у море має диферент пройти.
То есть горизонтальное положение, когда она загружается. По тревоге нас подняли сразу лодку, так, 4 лодки, как нас было, по одной лодке через каждый час.
Тобто горизонтальне положення, коли він погружається. По тривозі нас підняли одразу човном. 4 човни, як ми мали по одному через кожну годину.
Одна лодка отошла, через час вторая, через час третья, четвертая.
Один човен відійшов, за годину другий, за годину третій, четвертий.
Прошли это самое мы фареры, противолодочное заграждение.
Пройшли ми фарери протичовнові загородження. Усі в підводному положенні йшли, максимально приховано.
Все в подводном положении скрыто.
Командир не знав, куди, що, нічого.
Шли максимально.
Сказали, певний час дадуть команду, відкрийте пакет і знатимете, куди ви йдете та навіщо.
Командир не знал, куда, что, ничего. Сказали, в определенное время дадут команду, вскройте пакет и будете знать, куда вы идете и зачем.
Коротше, ми повним ходом, скільки могли, вичавлювали з човнів все, що можна.
Короче, мы полным ходом, сколько могли, выжимали с лодок все, что можно.
Потрібно було терміново прибути на Кубу.
Надо было срочно прибыть на Кубу.
Пока мы шли до Кубы, наши лодки, это большие океанские лодки 641 проекта, они очень громадные.
Поки ми йшли до Куби, наші човни, це великі океанські човни 641-го проєкту, вони дуже величезні.
И они не рассчитаны на, как говорится, тропический климат.
Вони не розраховані на тропічний клімат. Чим ближче ми підходили до Куби,
Там, чем ближе мы подходили до Кубы, тем температура в отсеках лодки доходила до 55 градусов.
тим вища температура у відсіках була човна. Вона сягала 55 градусів. Вже у такому стані можете уявити це цілодобово за такої температури, там, відповідно, вже нічого їсти.
Уже в таком состоянии можете представить это круглые сутки при такой температуре. Там, соответственно, уже ни еды, ничего, одни галеты, чай и все.
Одні галети, чай та все.
Все это снаряжение, как и питание наше.
Все це наше спорядження, наше харчування. Митися не було чим, спека велика.
Умыться нечем было, жара большая. Некоторые в обморок падали моряки, потому что не выдерживали этой температуры.
Деякі моряки не притомніли, бо не витримували цієї температури.
Вскрыли пакет, нам дали команду, что мы точно идем на Кубу, уже знали, куда шли.
Розкрили пакет, нам дали команду, що ми точно йдемо на Кубу. Вже знали, куди йдемо.
Не доходя до Кубы, у нас вышел из строя один дизель в нашей лодке.
Не доходячи до Куби, у нас вийшов з ладу один дизель на нашому човні.
На лодке имеется три дизеля, чтобы вы знали.
На човні є три дизелі, щоб ви знали.
Это для хода в надводном положении, в подводном положении три генератора.
Це для ходу в надводному положенні, в підводному положенні три генератори. І один генератор економ-хід.
И один генератор эконом-ход.
Тобто, якщо човен знаходиться в підводному положенні, він повинен повільно маневрувати 3-5 вузлів на годину.
То есть, если лодка находится в подводном положении, она должна медленно маневрировать на малые где-то 3-5 узлов в час. А так лодка идет где-то 18 узлов в час.
А так човен йде десь 18 вузлів на годину.
То есть это где-то 36 километров в час.
Тобто, це десь 36 км на годину.
С таким темпом мы гнали, и, соответственно, дизель один вышел из строя.
З таким темпом ми гнали, і, відповідно, дизель один вийшов з ладу. Не минула доба, другий дизель вийшов з ладу.
Не прошли мы еще сутки, но второй дизель вышел из строя.
Ви можете собі уявити наш стан, що на одному дизелі, але в основному в підводному положенні.
Можете себе представить наше состояние, что на одном дизеле, но мы-то в основном в подводном положении, всплывать-то надо, а чтобы лодка шла дальше, надо всплыть.
Але ось спливати треба. Щоб човен йшов далі, треба спливти.
Всплывали мы в перископном положении, то есть это 16 метров, не доходя до верха, выдвигается шахта такая, которая воздух подает на дизеля, чтобы можно было там работать и испытывать их туда-сюда.
Випливали ми в перископному положенні, тобто це 16 метрів, не доходячи до верху. Висувається шахта така, що повітря подає на дизелі, щоб можна було там працювати та випробувати її. Коротше, зарядилися ми трошки туди-сюди, човен провітрили і прийшли на Кубу.
Короче, подзарядились мы немножко, туда-сюда, лодку проветрили и пришли на Кубу. Пришли на Кубу, у нас задание было сразу занять свои позиции.
Прийшли на Кубу. У нас завдання було одразу зайняти свої позиції. Чотири човни розкидали по всьому периметру, бо там був американський флот.
Четыре лодки, их разбросали по всему периметру, бо там был американский флот,
Шостий, мені здається, точно ми й не знали.
шестой, по-моему, мы толком и не знали.
Кораблі, підводні човни, там ціле американське озброєння, гідролітаки.
Корабли, подводные лодки, там целое это вооружение сплошное американское, гидросамолеты.
Причина, через що ми спливли.
У нас получилась причина, из-за чего мы всплыли.
В отсеках накопилось выделение водорода.
У відсіках накопичився водень, тобто батареї акумуляторні, а їх там можете уявити майже два вагони акумуляторів, вони ж виділяють відповідно будь-яку гидоту.
То есть батареи аккумуляторные, их там, можете представить, почти два вагона аккумуляторов. Они же выделяют, соответственно, всякую. А 4% взрывоопасное, вот, а было уже 3, перевалили на 4%.
4% водню вибухонебезпечні. Було 3 і перевалило за 4.
Короче, ходили мы, ходили под водой, уже как-то могли, не спеша, просто нас обнаружили.
Ходили ми, ходили під водою вже як могли, не поспішаючи. Нас виявили.
Когда нас обнаружили, мы под водой были, в подводном положении, на эконом-ходе, на малых скоростях, соответственно, работали.
Коли нас виявили, ми під водою були у підводному положенні на економ-ході, на малих швидкостях відповідно працювали.
На связь выходили очень редко, в перископном положении, и то ночью, потому что днем могут засечь нас.
На зв'язок виходили дуже рідко у перископному положенні, і то вночі, бо вдень могли помітити нас.
Связь держали с Москвой.
Зв'язок тримали з Москвою. Коли це вони нас виявили, стали обстрілювати.
Когда это они нас обнаружили, стали обстреливать. Обстреливать как?
Обстрілювати як? Гідролітаки літають над нами і навчальні бомби кидають.
Гидросамолеты летают над нами и учебные бомбы кидают. Ну и, соответственно, мы в центральном отсеке засекаем, сколько ударов.
Відповідно, ми в центральному відсіку засікаємо, скільки ударів.
В сутки заходило до 200-300 ударов по корпусу.
За добу доходило до 200-300 ударів по корпусу.
Ну, это хорошо, это учебные, но мы ж не знаем.
Це добре, це навчальні, але ж ми не знаємо.
Один учебный, а второй может пустить так и.
Один навчальний, а другий можуть пустити.
Но оказывается, они просто боялись нас
Виявляється, вони просто боялися нас підірвати.
подорвать, потому что знали, что боеголовка, это опасно, а рядом их корабли, все.
Бо знали, що у нас є боєголовка, це небезпечно. Поряд їхні кораблі.
И знали, что мы на прицеле держали, соответственно, их авианосец.
Знали, що ми на прицілі тримали, відповідно, їхній авіаносець.
Вот американские самолеты, которые нас обстреливали.
Ось американські літаки, які нас обстрілювали.
Одни, вот другой вид.
Один вид, а ось другий.
Засняли мы их тоже. Да.
Зазнімкували ми їх також.
А які тоді настрої панували серед військовослужбовців флоту? Були готові до цієї ескалації?
В смысле?
Які настрої були серед...
А какой настрой?
Який настрій, знаєте, як у бочці.
Знаете, находится в бочке.
Це ж корабель, спека, стан жахливий.
Это ж корабль, жара,
Бо дихати нема чим.
состояние ужасное, потому что дышать нечем, полуголодные, потому что истощали.
Напівголодні, бо виснажилися. Водянка у всіх по тілу пішла, а за такої спеки, відповідно, втрачають свідомість деякі.
Водянка на всех по телу пошла. А при такой жаре, соответственно, теряют сознание некоторые. Ну, а так настроение было нормальное.
А так настрій був нормальний.
Ну, ребята молодые, все офицеры молодые, все командование молодое, энергичные, закаленные.
Хлопці молоді, молоді офіцери, все командування молоде, енергійні, загартовані, так що паніки не було ніякої.
Так что паники не было никакой. А я, как радиометрист, в центральном отсеке, моя рубка находилась в центральном отсеке.
А я, як радіометрист у центральному відсіку, моя рубка знаходилася. У центральному відсіку на підводному човні знаходиться пульт управління командира.
На подводной лодке находится пульт управления командира. Все. Я часто журнал вел, это все, записи переговорные, это все.
Я часто вів журнал, записи переговорні, бо в підводному положенні радіометрист не працює.
И в подводном положении радиометрист не работает.
У підводному положенні працюють гідроакустики.
В подводном положении работают гидроакустики.
А когда, значит, я в центральном отсеке нес службу как вахтенный.
А коли в центральному відсіку я служив на вахті,
Поэтому я в курсе дела был, что, куда, як, до чего.
тому я в курсі був, що, куди, як, до чого.
Ну, соответственно, когда жара, деваться некуда, спать не можешь, умыться нечем.
А коли спека, подітися нікуди. Спати не можеш, вмитися нема чим.
Доктор, врач, наш капитан медицинской службы, тампончиком со спиртом, глаза протереть день и все.
Лікар наш, капітан медичної служби, тампончик зі спиртом дає. Очі протираєш раз на день і все.
И в неделю раз баня.
І на тиждень раз лазня.
А баня, интересно какая, чайник на двоих.
А лазня, яка цікава, чайник на двох.
Электрический чайник, можете себе представить, на голову <laughs> льешь, смываешь тот пот, грязь и заглядываешь, чтоб, не дай бог, не обидеть напарника.
Електричний чайник, можете собі уявити, на голову ллєш, змиваєш той піт, бруд. Зазираєш, щоб, не дай Боже, не образити напарника.
Спасались как?
Рятувалися? Як? Перший відсік, сьомий, там торпеди були.
Первый отсек, седьмой, там торпеды находились. А торпеда, она металлическая, она ж метров 9 длиной.
А торпеда, вона металева, вона метрів 9 довжиною.
Обнимешь ее голым телом, на пару минут охлаждения.
Обіймаєш її голим тілом на кілька хвилин охолодження.
Вода из-под тебя, пот идет.
А потім вода під тебе, піт іде.
Это все спасение было. Короче, они нас водили, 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 водили.
Це все спасіння було. Коротше, американці нас водили, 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 водили.
Вот. Деваться нам некуда, я сказал, что уже
Подітися нам нікуди.
было, как это, взрывоопасный момент, лодка могла сама взорваться.
Я сказав би, що вже був вибухонебезпечний момент.
Дали команду всплывать.
Дали команду спливати.
Всплыли по тревоге.
Випливали по тривозі, випливали якраз біля борту авіаносця, аж просто під борт, під кіль.
Всплыли как раз возле борта авианосца. Аж прямо под борт, под киль лодка вышла, как говорится, с креном туда-сюда.
Човен вийшов, як то кажуть, з креном туди-сюди.
Они, ну, соответственно, тут гидросамолеты, они, их подводные лодки под нас подошли, эсминцы ихние окружили.
Відповідно, тут гідролітаки. Їхні підводні човни під нас підійшли, і есмінці їхні оточили.
Как говорится, взяли в коробочку, называется.
Взяли в коробочку, називається.
Ну и, соответственно, у них построение утром, они нас водят, не зная, что с нами делать.
Відповідно, у них шикування вранці, вони нас водять, не знаючи, що з нами робити. Ні підірвати, ні взяти в полон.
И взорвать, и в плен взять. Мы же не сдадимся так просто.
Ми ж не здамося так просто. Коротше, вони нам дали напрям у бік Англії, супроводжували нас.
Короче, они нам дали направление в сторону Англии. Сопровождали нас, дали нам курс в надводном положении, и мы возвращались типа на родину.
Дали нам курс у надводному положенні. Ми нібито поверталися на батьківщину.
Дошли мы до Англии, Великобритании, отремонтировали мы в надводном положении, слава богу, была возможность.
Дійшли ми до Англії, Великобританії. Відремонтували у надводному положенні. Дякувати Богу, була можливість.
Два дизеля.
Два дизелі.
Сам сделали подзарядку аккумуляторных батарей, поднялся шторм, мы погрузились на дно и ушли.
Зробили підзарядку акумуляторних батарей. Щинився шторм. Ми поринули на дно і пішли. І повернулися знову на Кубу.
И вернулись опять на Кубу. От них оторвались.
Від них відірвалися.
Когда уже вернулись на Кубу, там же переговоры произошли.
Коли вже повернулися на Кубу, там переговори відбулися.
Наше переговорное командование военное, прочее, дали команду «Отбой».
Наше переговорне командування військове дало команду «Відбій».
Кончилось мероприятие.
Закінчився захід.
Это продолжалось где-то 2,5 месяца.
Це тривало десь 2,5 місяці, ми там побули стільки.
Мы там пробыли. Понимаете, на лодке мы ничего практически не знали.
Розумієте, на човні ми майже нічого не знали.
Це знав лише один командир.
Это знал только один командир. Остальная команда нам это не разглашали ничего.
Решта команд нам це не розголошували. Нічого. Тож ми не знали, що там було, як там було.
Поэтому мы не знали, что там было, как там было.
Єдине пам'ятаю, що ці американці, військовослужбовці, Русо, Рус, як наш човен називається,
Единственное, помню, что эти американцы, военнослужащие, Руса, Рус, как ваша лодка называется, она оборванная, вся ржавая, а удары по корпусу были, надстройки повзрывало, поотрывало, ну, как пираты.
він обірваний, ржавий, удари по корпусу були. Надбудови повідривало, порвало. Ну, як пірати.
Они фотографируют из самолетов, это самое.
Вони фотографують із літака. Ось єдине, що я знаю про це.
Вот единственное, что я знаю за это. А после этого, когда был дан отбой, нам дали курс, направление возвращаться на родину.
А після цього, коли було віддано відбій, нам дали команду повертатися на батьківщину. Ми пройшли десь півдоби, потім підійшов наш буксир, взяв нас і вже до Мурманська, до Полярного нас притягнули на буксирі.
Мы прошли где-то полсуток, подошел буксир наш, взял нас на буксир, уже в Мурманск, полярный нас притянули на буксире. Из-за того, чтобы лодку сэкономить, это дизеля и так слабенькие, своим ходом тяжело было идти.
Щоб менше човен використовувати, дизелі і такі слабенькі, своїм ходом важко було йти.
Ну, вернулись в Полярный.
Повернулися до Полярного. Якраз пам'ятаю ніч, холод, зима.
Как сейчас помню, ночь, холод, зима, под Новый год, как раз это дело было.
Під Новий рік ця справа була. Дали команду, щоб шикувалися на палубі.
Дали команду построение на палубе.
Навіщо шикуватися?
Ну, для чего построение? Можете представить, в летней одежде, вот это подштанниках, где одеялами позаматывались, как клоуны.
Можу уявити, у літньому одязі, у підштаниках, хто ковдрами замотувався, як клоуни, на палубі вишикувались.
На палубе построение, оказывается, командующий Северным флотом прибыл, начальник штаба, ну, все командование Северного флота.
Виявляється, командувач Північного флоту прибув. Начальник штабу, все командування Північного флоту прибуло, вишукували, привітали нас.
Прибыло, построили, поздравили нас. Как сейчас помню, командующий флотом Касатонов был тогда.
Як зараз пам'ятаю, командувач флоту Касатонов був тоді, каже: ну, братики, головне, що ви повернулися живі.
Говорит, ну, братцы, главное, каже, что вы вернулись живые. Мы, говорит, вас посылали, не уверены были, что вы возвратитесь на родину.
Ми, каже, вас посилали, не впевнені були, що повернетесь на батьківщину.
Вот и нас ошарашил <laughs> таким делом.
Ось і нас приголомшив такою фразою.
Дали команду в лодку, после этого переодели нас
Дали команду до човна. Після цього переодягли нас і за тиждень відправили до Євпаторії на відновлення здоров'я.
и через неделю отправили нас в Евпаторию на восстановление здоровья.
Місяць ми відпочивали в найбільшому військовому санаторії Євпаторії.
Месяц мы отдыхали в самом крупнейшем санатории военном в Евпатории. Набирались сил.
Набиралися всі сили.
Туда прибыли в Евпаторию, от нас все шарахались.
Туди прибули до Євпаторії, від нас усі кидалися.
Ну, можете представить себе, 150 человек прибыло военных <laughs> с офицерами, все это облученные, зараженные от нас люди гражданские все.
Ну, можете уявити, 150 людей прибуло військових офіцерів. Усі опромінені, заражені. Люди цивільні за тиждень все зрозуміли, що ми нормальні службовці.
<laughs> Ну, ничего, привыкли. Через недельку все поняли, что мы нормальные служащие.
Відпочили, повернулися до себе на човен.
Отдохнули, вернулись
Човен поставили до доку на ремонт.
к себе на лодку. Лодку поставили в док на ремонт, отремонтировали.
Відремонтували, і далі я продовжував службу на човні.
И дальше я продолжал службу на лодке.
Настав час демобілізації вже наступного року.
Подошло время демобилизации уже на следующий год, уже после Нового года.
Вже після Нового року.
Всех демобилизовывают, а меня задержали.
Усіх демобілізують, а мене затримали.
То есть На флоте 4 года служба была.
Тобто на флоті 4 роки служба була.
Там я прослужил 4 года и 4,5 месяца.
А я прослужив 4 роки та 4,5 місяці.
То есть не было мне замены.
Тобто мені не було заміни.
Пока я случайно сам себе не нашел замену на другой лодке, узнал, где, как, что там, ну, договорился с старшиной, он согласился, и меня отправили домой.
Поки я випадково сам собі не знайшов заміни на іншому човні. Дізнався, де що там, домовився зі старшиною, він погодився і мене відправили додому.
Вот так я отслужил свою службу и прибыл домой.
Отак я відслужив свою службу і прибув додому.
И после этого устроился на фабрику, а до этого я на фабрике начинал, год проработал, тут служба, и опять вернулся.
А після цього влаштувався на фабрику. А до того я на фабриці починав, рік попрацював. Там служба, і знову повернувся.
И с тех пор до 2008 года работал на бумажной фабрике.
І до 2008 року працював на паперовій фабриці.
Після служби ви влаштувалися, вірніше, повернулися до роботи на паперообробній фабриці. Розкажіть детальніше про цей досвід, чим займалися і що це були за часи?
Це був вже 1964-й.
Но это был уже 64 год.
Під Новий рік я повернувся на фабрику, на своє місце, на паперобну машину
Под Новый год я вернулся на фабрику, на свое же место, на бумагообертывательную машину
і потрапив до бригади.
и попал в бригаду, как говорится, бригада, молодежная бригада, первая коммунистического труда в то время, комсомольская молодежная.
Молодіжна бригада, перша комуністична, комсомольська молодіжна.
Вот, мне такая честь сразу выпала.
Мені така честь одразу випала.
Был где-то
Був бригадир у мене Кочук Леонід Михайлович.
бригадир у меня, Качук Леонид Михайлович, а потом впоследствии на фабрике в Житомире работал уже последние годы.
Потім згодом на фабриці у Житомирі працював уже. Потім згодом на фабриці у Житомирі працював уже останні роки.
Это наша была бригада.
Це наша була бригада, тобто ми мали бригаду на дві машини.
То есть у нас была бригада на две машины. Мы 3 дня на одной машине, 4 дня
Ми 3 дні на одній машині, 4 дні на іншій машині працювали.
на другой машине работали. На одной машине, допустим, моя специальность положено 2 человека, а на первой машине один человек.
На одній машині, скажімо, моя спеціальність має бути дві людини, а на першій машині одна людина.
Вот когда один человек, я считался в резерве.
Коли одна людина була потрібна, я вважався резервним.
Вот когда я был в резерве, меня кидали по всем машинам.
Коли я був у резерві, мене кидали по всіх машинах.
То есть я смена одежды, ремонт туда.
Зміна одягу, ремонт. Я пройшов усі 7 машин, які на той час були.
Я прошел эти все 7 машин в то время.
На всіх 7 машинах я переробив.
На всех 7 машинах я переработал подмене.
Потім почали зводити нові машини.
Потом начали строить новые машины. 8-ю, 9-ю, 10-ю, 11-ю.
8, 9, 10, 11.
И я любитель был новой техники.
Я любитель нової техніки. І як нова машина, так і переходжу на нові машини.
Как новая машина, так я и перехожу на новую машину, на монтаж, на пропуск.
На монтаж, на пропуск.
И любил пропускать новые.
І любив пропускати нові.
В 1979 году меня и нас 5 специалистов с Малинской бумажной фабрики отправили на Западную Германию.
У 1979 році мене та 5 фахівців з Малинської паперової фабрики відправили у Західну Німеччину.
Это еще Западная Германия была закрыта.
Тоді Західна Німеччина була закрита, стіна була.
Стена была.
Це вперше дозволили нашим спеціалістам туди прибути.
Это впервые разрешили нашим специалистам туда прибыть. И мы были первопроходцы в Западной Германии.
Ми були першопрохідниками у Західній Німеччині. 5 людей було з Малина, головний інженер, технолог, енергетик і нас пару людей, календарувальники і я старший машиніст.
5 человек было с Малина, главный инженер, главный технолог, энергетик и нас пару человек, каландровщик и я старший машинист.
И четыре было с Ленинграда.
Четверо людей було з Ленінграда. Одна професорка, жінка, вона займалася розробкою паперу для цієї машини, яку ми мали закупити у Західній Німеччині.
Одна профессор, женщина, она по разработке бумаг для этой машины, которую мы должны были закупить в Западной Германии. Генеральный директор с Красного села комбинат, там бумажный был, и тоже машинист один был.
Генеральний директор із села Красного. Кабінет там паперовий був, і теж машиніст був один.
Вот на нас 8 человек была делегация.
Ось це на нас 8 чоловік була делегація. Ми там вивчали матеріальну частину, возили нас по всій Німеччині, возили вздовж і впоперек.
Мы там изучали материальную часть, возили нас по всей Германии, возили вдоль и поперек. Ленинградцы были, которые с Ленинграда, они месяц были, а мы продолжали дальше, потому что мы хозяева закупали конкретно машину.
Ті, котрі з Ленінграда, вони місяць були, а ми продовжували далі, бо власники закуповували машину. Ми там пробули 2 місяці.
Мы 2 месяца там пробыли. После того, когда прибыл в Малин, опять приехал я, меня направили уже в пятый цех.
Після того, як я прибув до Малина, мене направили вже до п'ятого цеху. Це вже п'ятий цех був у 79-му році збудований.
Это же пятый цех был в 79 году. Цех построенный, и начали завозить оборудование Западной Германии и монтировать эту машину, 16-ю.
Почали завозити обладнання з Західної Німеччини та монтувати цю машину, 16-ту.
Машина очень уникальная.
Машина надзвичайно унікальна.
Такой машины у нас в Союзе не было вообще.
Такої машини у нас в Союзі не було взагалі.
В чому була її особливість порівняно з тими?
В чем ее особливость, я вам скажу, потому что на этой машине работали научные работники.
В чому її особливість, я вам скажу, тому що з цією машиною працювали науковці. Це Ленінградська науково-паперова галузь,
Это ленинградские научные по бумажной отрасли, московские институты и киевские.
московські інститути та київські.
Они разрабатывали новые виды ассортиментов бумаг.
Вони розробляли нові види асортименту паперу.
Если мы раньше делали конденсаторные бумаги, тонкие, копирку, папиросную бумагу,
Якщо ми раніше робили тонкий конденсаторний папір, копірку, папіросний папір, основу для парафінування ми робили на всій фабриці, і все.
основа для парафинирования мы делали, и все на всей фабрике. Здесь была опытно-экспериментальная машина.
Тут уже була експериментальна машина.
То есть они давали нам разработку, а мы должны были внедрить и, получить полотно бумаги, уже продукцию.
Тобто вони давали нам розробку, а ми мали впровадити та отримати полотно паперу, вже готову продукцію.
В чем она заключалась?
Що за продукція? Це вперше в Україні було.
Что это впервые в Украине было, мы делали лавсановые бумаги с лавсана, потом фенилоновые бумаги.
Ми робили лавсановий папір з лавсану, фенилоновий папір. Фенилований папір був дуже дорогий.
Фенилоновая бумага это была очень дорогая. Закупали, откуда я даже не знаю, сырье.
Купували, звідки я навіть не знаю сировину. Що себе представляє
Что она себя представляет? Фенилоновая бумага, она электроизоляционная, теплоизоляционная, и с нее изготавливали для авиации утеплитель и звукоизоляция и утепление.
фенилоновий папір? Вона електроізоляційна, теплоізоляційна. З неї виготовляли для авіації утеплювач, звукоізоляцію та утеплення.
То есть вот как пчелиные соты.
Тобто, як бджолині соти. Бачили, що таке?
Видели, что такое? Вот это, вот они такие, это только где-то сантиметров 10-15 толщиной, эти соты, и утепляли самолеты.
Воно лише десь сантиметрів завтовшки 10-15 ці соти, і утеплювали літаки.
И шла эта продукция для вертолетов.
І йшла ця продукція для гелікоптерів.
За мое время, сколько я проработал на фабрике, здесь на 16-й машине мы более 100 видов разработали бумаг.
Десь за мій час, скільки я пропрацював на фабриці, тут, на 16-й машині, ми більше 100 видів паперу розробили.
Опытные, экспериментальные. Можете себе представить, неделя, новый вид бумаг.
Досвідчені, експериментальні. Можете собі уявити, тиждень – новий вид паперів.
Внедряем, доводим до кондиции ее, получаем продукцию, на следующий переходим.
Впроваджуємо, доводимо до кондиції, отримуємо продукцію, наступний переходимо.
Потом заказ появляется где-то с военного завода или куда.
Потім замовлення з'являється десь із військового заводу.
Мы переходим опять, срочно отливаем им продукцию и отправляем.
Ми знову переходимо, терміново відливаємо їм продукцію та відправляємо.
А наскільки велике значення було у паперової фабрики не лише для міста, там для республіки?
У нас всесоюзного значения была фабрика в то время.
Вона була фабрикою всесоюзного значення на той час.
Мы делали самые тонкие конденсаторные бумаги, 4-микронные.
Ми робили найтонший конденсаторний папір 4 мікрони.
Еще в Советском Союзе не делали.
В Радянському Союзі ми це робили перші.
Мы первые были, а потом уже стали в Ленинграде фабрика «Коммунар», потом уже на Урале «Красный курсант» фабрики стали делать.
Потім уже в Ленінграді на фабриці «Комунар» почали робити, на Уралі «Червоний курсант».
Они уже от нас переняли опыт.
Вони від нас перейняли досвід, а ці основні види паперів ми робили лише у нас.
А эти основные виды бумаг мы только и делали здесь. До 8-го года дослужил, доработал.
Я тут до 2008 року дослужив, допрацював.
А в 8-м году мне исполнилось 67 лет.
А у 2008 році мені виповнилося 67 років.
Меня уговаривали еще остаться, потому что незаменимый был специалист.
Мене вмовляли ще залишитися, бо незмінним був фахівцем.
Ну, я нет. Как раз я добылся
Але я відмовився, якраз домігся посвідчення учасника бойових дій.
удостоверение участника боевых действий. Его надо было в 93-м году оформить, а никто ж не говорил.
Його треба було оформити у 1993-му, але ж ніхто не говорив, тому оформив у 2008-му.
Ну, оформил в 8-м году аж. Ну и все, сейчас уже с 8-го года на пенсии заслуженно отдыхаю.
Нині вже на пенсії заслуженій, відпочиваю.
Вот и вся моя жизнь, как сказать.
Дякую вам за це інтерв'ю, пане Володимир. А я нагадаю, що ми спілкувалися із Володимиром Задорожним, місцевим жителем міста Малина, а також учасником Карибської кризи. Залишайтеся із Суспільним.